Повномасштабна війна – не привід зупиняти виробництво чи зменшувати інвестиції. За таким принципом працює один з лідерів галузі – Київський картонно-паперовий комбінат. Саме тут виробляють знайомі усім українцям обухів шістдесят п'ять та Диво. Окрім туалетного паперу, рушників та серветок, підприємство також виготовляє гофроупаковку та пакувальний картон і є важливою ланкою економіки України. Але виробництво вкрай потрібного паперу нині під загрозою зупинення. Це обладнання застаріло та потребує модернізації, пояснює голова правління комбінату Юрій Головченко.
Серцем папероробної машини є янкі-циліндр. Це доволі такий великий агрегат, який потребує заміни, оскільки він зносився. І керівництво компанії, і материнська холдингова компанія Pulp Mill Holding на сьогоднішній день здійснюють заходи для залучення інвестицій як всередині країни, так і за її межами.
Австрійські власники комбінату розуміють усі ризики, пов'язані із повномасштабною війною, але планують і далі інвестувати в Україну. Кажуть, за двадцять два роки вже вклали у це підприємство понад триста шістдесят мільйонів євро.
Business climate in Ukraine, from my point of view, was never very easy, and it became a little bit more difficult due to the political surroundings.
Бізнес-клімат в Україні, з моєї точки зору, ніколи не був легким, і він став дещо складнішим через політичне оточення. Але ми, як люди, пов'язані з виробництвом паперу і картону, були достатньо задоволені шляхом.
But uh, we, as uh, uh, people connected to the mill, were reason.
Я сподіваюся, що ситуація нормалізується через розумний період часу.
Комбінату важко скористатися кредитуванням, адже банки не поспішають надавати гроші. Підприємство стало об'єктом необґрунтованих обвинувачень та частих перевірок правоохоронців. І це точно не заохочує інші іноземні компанії вкладатися в Україну.
У нас немає черги з нових інвесторів. Наше завдання як України – це зробити все можливе для того, щоб ті компанії, які вже на теренах України працюють, щоб вони відчували себе максимально комфортно, щоб не віджимали бізнес, щоб вони працювали по нормальному регуляторному полю, да, тобто в інвестиційному кліматі.